Автомобільні чохли на сидіння фірми Kegel, модель Kronos. Країна-виробник Польща. Матеріал плотний гобелен. Приємна тканина. Матеріал трьохшаровий з підкладкою поролону. Дані чохли розраховані на сидінні з системою Airbag. В цьому місці так званий невидимий шов розходиться, коли спрацьовують подушки безпеки. В комплекті два чохла для передніх сидінь, чохол для заднього крісла, 5 чохлів для підголовників, монтажні гачки і інструкція монтажу. Даної моделі наявні отвори для підголовників для передніх сидінь і для задніх сидінь. Чохли монтуються за допомогою резинок, за які чіпляються монтажні гачки і зафіксовуються під кріслом. Задні чохли розраховані на роздільні сидіння, в чохлах є блискавка в місці, в якому крісла розділяються. Дуже гарної якості чохли, гарно облягають сидіння автомобіля.